Літературна вежа – мистецьке об'єднання, організоване при науковій бібліотеці університету, зібрало всебічно розвинутих студентів-медиків. Літератором серед медиків бути непросто, та їм, членам клубу, це вдається. Серед них поети, піснярі та драматичні актори. Нарешті пролунав дзвоник. Невдовзі хлопці й дівчата заполонили території різних кафедр, щоб набути додаткові знання на засіданнях гуртків різноманітних напрямків медицини, відвідати індивідуальні заняття з викладачами, заглибитись у вивчення людського організму. Тут панує зосередженість і тиша. Під ледь-ледь відчутний шелест сторінок прямують студенти до наукової бібліотеки. Читальні зали переповнені. Дехто одноосібно прихилився до підвіконня і поринув у безкрайній світ знань. У залах панує її величність наука. Щотижня в стінах бібліотеки лине весела українська пісня, наче дзвінкий щебет у пташиному гніздечку. З ними разом завжди Ліля Федорівна Лізановська, завідувач відділу культурно-просвітницької роботи, як заклопотана пташка, що зібрала своїх пташенят, проводить цікаві бесіди. Вершиною задушевних зустрічей, теплоти, сердечності є щорічні вечори, присвячені випускникам літературної вежі, кожен з яких мав певну родзинку. Не стала винятком і прощальна зустріч 2014 року, яка пройшла під назвою «Дарую вам тепло душі своєї». Члени об'єднання доклали максимум фантазій і зусиль, щоб цей захід запам'ятався їм надовго. У теплій, дружній, невимушеній і затишній обстановці були представлені пісні, вірші, інсценівки, згадки і слова вдячності від кожного випускника. Усі присутні відчули те тепло, яке випромінював кожний учасник вечора і яке завтра вони понесуть до кожного пацієнта.
І лише там дано відчути нам, що ми є частка вічної природи і в світ прийшли побудувати храм, храм красоти, любові і свободи.